На маленькому фермерському господарству, де найцікавіше.
Михайло Вікторовичу, я радий вас бачити. Чесно кажучи, бачив вас дуже багато на каналі No-Tiller і дуже-дуже цікава ви людина. Але от дуже радий з вами познайомитися. І в мене є буквально два запитання. Скажіть мені, будь ласка, ви маєте освіту класичну аграрну чи одразу цікавилися такими прогресивними ідеями?
Ні, в мене класична. Я закінчив агрофак Білоцерківський, також закінчив, якби поступив в аспірантуру, вже це пізніше було.
Так.
Тобто я по землеробству. І в мене це все так по житті склалось, що я навіть більше скажу, що по житті так склалось, що я із п'ятирічного віку із полем дружу, тобто люблю поле, тому що в мене мама все життя пропрацювала на цукрових буряках, а тоді були проблеми.
О, а це така культура сапазін.
Да. І вона цих 42 норми робила, тоді ж не було так, як зараз техніки на будь-який смак, а тоді якби більшу частину вручну.
Да.
І з 5 років,
Ну, ні на кінцеву густоту сіяли, треба було проріджувати.
так, да, це ряд моментів. І що цікаво, що з 5 років я якби допомагав мамі, не тому, що я там хотів допомагати, а тому що не було мене куди діть, да?
І головне, це вас не відвернуло від поля, тому що робота дуже тяжка.
<laughs> Він, да, навпаки. Да, навпаки, привило любов до поля, і от мені було дуже приємно, що цілий день там працюєш, і так хочеться їсти, знаєте, на полі, коли фізично попрацюєш. І це мені запам'яталося якби на все життя. І так у мене мама дуже хотіла, щоб я був агрономом. І так сталося по життю, хоча були інші пропозиції, скажу, притом дуже серйозні були пропозиції, коли я якби служив в армії, мене якби тоді КГБ хотіло забрати до себе і всі діла, я єлі відкараскався, да? Але от все-таки оцей ген любові до землі, він більше спрацював і, мабуть, я не пожалів, бо це коли співпадає це бажання, роботи і хобі, і це найвище, я, мабуть, думаю, досягнення людини. От.
Я чому вас запитав про класичну агрономічну освіту?
Ви ж розумієте, що ви після цієї освіти були трошечки, ну, сформована людина і йшли по цьому шляху. І наступне моє питання: а яким чином ви от докатилися до такого стану, що ви фактично класичну агрономічну науку, ну, трошечки підсунули? І як це вийшло?
Ну, насправді, спочатку було економічний от період оце, економічних реформ, переходів, все на це на мені відбулося, бо я, як принцип, з 90-го року, як закінчив вуз, так і я в сільському господарстві працюю. І я всі ці етапи пройшов економічних реформ. І тоді, коли от я розумів, що якби бутилка води коштує дорожче, ніж літр молока, так?
8 копійок коштувала газована вода, 4 копійки молоко.
Так. І от я завжди задавав запитання собі, ну чому так? Да, десь. І оці такі речі вони вимушували шукати відповіді, як же рухатись. Тому перший крок це був економічний. І от коли от тільки появилась література перша, там потім в журналах перші статті появились, я читаю, і от мене вразив от один такий малюнок в журналі, коли сівалка розверталась на полі, ось ноутіловська, і на обочині, там, де трава росла, і отримані дуже чіткі всходи були на цілику, розумієте? Це мене, воно ця...
Тобто не списувалися края?
Ні, да.
Ні.
Хоча там потрібно було підняти сівалку, розвернути, а не радів і там тракторист, бо ви розумієте, ноутіловську сівалку розвернуть, так.
Ну, да.
Але тим не менше цей сюжет, да, і він дуже мене вразив, тому що оці сходи дуже вони були красиві і по цілику. І оця картинка мені як стала, якби запам'яталась, і я почав більш розвивати, вникати в цю тему.
Скажіть мені, от ви прийшли до цього, що ви хочете шукати економічний хист, і тут виникло бажання займатися альтернативними технологіями. І на той час ви вже були керівником, ви мали землю, чи ви... Скільки часу пройшло від того, коли ви, ну так, внутрішньо прийняли рішення і почали працювати? Ми ж розуміємо, що ну, моментально не можна перейти на...
Ну, внутрішньо... Ну так, ну був певний період, пройшли реформи, потім я був керівником господарства цілого, так би мовити, потім прийшли реформи, почали ділити землю, появлялись нові люди, фермери, і це було тоді вітало, щоб брали землю, і оці процеси дерибана землі пішли. І, так би мовити, залишилось Тобто ми вже стали товариством, потім серед засновників товариства також появились проблеми. Ну і в результаті я залишився тоді сам при певних там, і хотілося щось знайти нове і в тих умовах вижити просто. І тоді
Скільки у вас землі на той час було?
спочатку було 1200 гектарів, коли я було тоді,
Ага. Одразу скажемо зараз скільки.
а зараз 300, да, залишилась четверта частинка, да.
Ага. Так.
Ну це не завадило мені якби знайти шлях, і тоді мене ніхто не знав взагалі, да? А сьогодні в мене на полях працює лучша світова техніка. Це так, в двох словах, щоб розуміти. Хоча я не скажу, що господарство тоді слабеньке, ми висівали тоді тільки 600 гектарів овочів з 1200, уявляєте, коли було господарство велике.
Ага.
А потім, да, відкритий ґрунт і оці всі процеси.
Це відкритий ґрунт, закритий? Ага.
Насправді це дуже, дуже накладно, кропітка робота і дуже багато проблем.
Кропітка, да. Да.
І насправді то КПД дуже слабеньке <laughs> на виході, тому що, ну, часи тоді такі були.
Давайте повернемося все ж таки до мого запитання.
Да.
Як ви вже перейшли, коли вже мали свою землю, одразу почали працювати по таким ґрунтозберігаючим технологіям чи по класичним?
Ну, дивіться, 2000, із 2000 року я відмовився від плуга. Перейшов на мілкий поверхневий обробіток.
А де ви про це почули? За кордоном чи тут десь побачили?
Ну, і вчився, я ж вчився в аспірантурі, інститут землеробства, і в мене якби був там можливість, тоді появлялись оці, якби глибокорозпушувач тоді появився, тоді поверхневий обробіток, тоді вже я чув, тоді було економічне підґрунтя, і доводило, що якщо відмовитись від оранки, від цих класичних підходів, то ми економимо 45% енерговитрат.
Ага. Ага.
Оце мене дуже зацікавило, але ж тут...
А ваші колеги не казали, як так, без плуга, що це може бути? Ну ти ж...
Ні, колеги мені нічого не казали, тоді було якби це розпушувач і поверхневий обробіток, це вони пропагували, так би мовити.
Ага.
А вже до нуля я прийшов сам. От з 2000-го я вже не плуг відмовився однозначно, а був тільки поверхневий. Більше того, я навіть запустив оцей АГД 2.1, є такий агрегат для поверхневого обробітку, це на Первомайському заводі, ви знаєте, Біла Церква, був Первомайський завод великий, всесоюзний.
Ага, да.
І я знайшов там оцей агрегат, там він у бур'яні був, і запитав директора, що ж за агрегат? Він каже, цей агрегат я якби привіз з Америки, тобто ми його створили, але нема кому впровадити. От я кажу, давайте я попробую, я візьму, попробую.
Я у вас візьму, да.
Да.
Ага.
Ми його взяли, там почали АГД 2.6, АГД, грудно для підготовки ґрунту.
Що це був агрегат для... Ага, ну, для підготовки ґрунту. Да?
І потім там слабенькі лапи були, вони в процесі ще допрацювали, і він почав, тобто він замінив мені повністю якби оранку і все остальне. І оцей агрегат почав працювати. Це поверхневий обробіток, це було у 2000 році, із 2000 року.
Ага.
А у 2006 році,
А що ви побачили от перші роки? Які результати? Ви залишилися на той же врожайності? До речі, які культури були?
ну тоді всі були на повний набір культур, ті часи були. І я не побачив різниці, тому що і цукрові, столові були, бо цукрові ми вже не сіяли, а столові були буряки, і якби нормально працювало.
Ну і цукрові буряки теж таким чином. Ага. Ага. Ну, це більш капризна культура, да.
Да-да, така культура.
Ага.
І все воно там працювало, просто що
Тобто йому вистачало цього обробітку?
да, вистачало, і в чому тут весь момент? Тому що проблема ж завжди була з технікою раніше. Для того, щоб виорати, а АГДшкою можна було набагато швидше це зробити. Оце мене зацікавило, розумієте?
Ага.
Тобто, якщо орати, це треба з осени, а трактора ці ж ДТ-75, там Т-150, там вічно вони ламались, розумієте, і вічно не встигали орати. Тому оцей перехід, можливо, він там не такий продуктивний, як оранка була, але він дав можливість швидше це все робити, і воно спрацювало.
Ну, на той час не стояло ще питання вологи, так?
Да, тоді достатньо було, зона достатнього зволоження, так, було 550-600 мм вологи, тобто,
Тоді було, це зона була зволоження, да? І тим не менше ви перейшли.
і тим не менше я перейшов на поверхневі, а потім я почав задумуватись, да,
Далі, наступний етап. Перейшли от на поверхневий. Далі які?
а поверхневі. А потім я побачив у журналі сівалку бразильську Семіато, і це ж в Кіровограді їх завезли, компанія «Агромир». І я позвонив, зателефонував, щоб подивитися, як вона сіє. І от я поїхав, подивився на цю сівалку, <laughs> і, безумовно, вона мене вразила, тому що от так цілик я ж до того не бачив, якби щоб прямого посіву.
Ага.
Так?
Прямого посіву.
Хоча була це анкерна колись сівалка маленька 2,1, якою сіяли там певні культури, там овес сіяли, я ще пам'ятаю.
Ага.
Ну так вони були на узбіччі. Ну вони були, до речі, я потім, коли вже задумався, вони були в господарстві, але
Ви згадали, що вони все ж таки були, да?
вони були, да.
Ага.
І я вирішив, побачив, як вона сіє, ця сівалка, і я вирішив купити. Тому я все, що міг, продав, бо вона на той час дорого, да, тоді коштувала вона 60 тисяч доларів, а вона для сплошного посіву сівалка.
Дорого коштувало. Для яких культур вона була? Ага.
І я вирішив її купити. І оце це в 2008 році.
З цього суто і почалось у вас.
І з цього суто почалося, якби, ноу-тілл технологія. Але привезли сівалку, да, ми все там все-таки купили. І який трактор? Я запитаю, який трактор буде тягнути сівалку? Кажуть, ну Т-150 без проблем потягне. Ми все, у нас був Т-150, ми виїхали сіяти в поле.
А воно вперлося.
А воно двигун застукав. Казалось би, ну що вони ж продукували, що сівалки потрібно 110 коней, всього 150, а оказується, <laughs> немає і 110.
В нього і 110 немає. Да?
Я сусіда прошу там, ну так і сіяти ж потрібно. І той став, Курська дуга, значить, три Т-150 стали на полі, застукали двигун.
Просто <laughs> як ви вийшли?
Потім я їду...
А два в сцепку не пробували?
<laughs> Ні, я вирішив по-іншому. Я їду до іншого сусіда, вже більш заможнього, а у нього був вже ХТЗ з дойцевським двигуном.
Ага.
Він приїхав, вцепив цю сівалочку, він навіть її не чув, все посіяв, все було чудово.
І все нормально.
І я тоді зрозумів, що наступний крок, да, мені потрібно John Deere 150 коней, який легенько потягне, це була моя друга сходинка.
Яку вам тему?
А купивши John Deere, це,
Тобто сама технологія підказувала, які знаряддя треба купити.
і, да, купити, в якому напрямку рухатись, да.
І да. Ага.
А купивши вже якби John Deere, я на виставці тоді купив у 2009 році, прицепив, він навіть цю сівалку не чув, у нього теж 150 коней, і розход палива 4,5-5 літрів.
Ага.
Я зрозумів, що це якби оце є. І далі потрібно вже було шліфувати там вже певні речі. Важливо на першому етапі було хоча б, щоб сівалка сіяла і достойний трактор, а потім вже комбайн і все остальне. Да.
Я знаю, що у вас зараз великий заход, і ви ініціатор разом з Драганчуком, але в мене ще є одне запитання. Коли і як прийшли до покривних культур? Як вони виникли в вашій технології? Чи вони не в вашій технології? Як ви це бачите?
Ні, ну, дивіться, сама технологія підскаже і заставить. Тому що коли ми збираємо зиму пшеницю, поле не може бути відкрите, і ми вимушені там щось сіяти, тому що там, якщо не буде рости покривна культура, то буде рости бур'ян. А оскільки оцього нам не потрібно, і на першому етапі я прийшов до того, що я висівав гречку. Оце моя коронна культура, яку я після пшениці гречку, більше то перші роки близько
Після пшениці вийшла на зерно чи просто як
на зерно вона встигала, і ми збирали ще 10-11 центнерів гречки.
стигала? Да?
Це нормальний показник.
Ну да.
А потім ось останніх 5 років, останніх 2 роки ми встигли зібрати, а два передостанні роки не встигли, тому що заморозки. І от, наприклад, в минулому році Вірніше, позаминулому році заморозок був навіть 29 серпня був в повітрі заморозок, і вона якби вимерзає.
Селя. Ага.
Да. І все, він там був один раз, але в гречках тому. Чому гречка? Насправді в неї дуже енергія росту хороша. От ми сьогодні будемо на полі, побачимо, я принципово висіяв полосу гречки і полосу покривних культур.
Ага. Да. А після неї ґрунт в якому стані?
А після неї дуже спушується ґрунт, тобто воно позитивно на ґрунт. І ми перериваємо цикл там проблем певних. Чим ширша сівозміна, тим лучше для наступної культури.
Скажіть мені, от покривні культури, вони ж вартують грошей, і це збільшує собівартість. Скажіть мені, як можна отут знівелювати оцей, от ви як вважаєте? Тому що я собі бачу, а може завести тваринництво, а може ще щось. От як ви вирішуєте? Тому що чи ви тільки на гречки залишитесь, чи щось, якісь ще
Ні, безумовно, я вже перейшов до покривних культур, однозначно до суміші, тому що чим більше культур, тим більше мікроорганізми, які працюють, різноманіття, да, і це однозначно.
суміші, да? Ага. Різноманіття, да. Ага.
Тут вже мене не потрібно переконувати, це вже я інших переконую.
От цю ціну ви перекладаєте на собівартість чи якось все ж таки використовуєте?
Але, а мені... Ні, дивіться, тут більш працює мета. Якщо чисто бізнесово взяти моє господарство, то немає логіки ніякої бізнесової. І тому, чому? Тому що в основі повинно все-таки, от знаєте, от приведу такий простий приклад, коли їдеш в Європу, а ми туди стремимося, да? І от фермер, коли знайомиться, розказує про господарство, в першу чергу він що каже? Я фермер в п'ятому чи в сьомому поколінні. Оце є основа, розумієте? Чому я це кажу?
Ну, це і біда.
<laughs> У нас
Ну, ні, ну якщо ми в п'ятому поколінні, ми ж все переносимо свої скелети. То, з чого я почав нашу розмову? Що від класики, як ви...
відмовилися, да?
Да, а ми ж це тягнемо, консервативна ж у нас галузь така.
Ну, да. Ну, мені було простіше, більше того, ще один аргумент, чому я від класики відмовився, знаєте, от він, може, ну, якби про нього я розказую, не завжди пишуть, але все-таки я згадаю свою маму, і от вона коли працювала на буряках, вона казала, от так люблю от поле, ви, яка це ж яка важка праця. А вона казала, я люблю поле наскільки, а от коли виорали ріллю, мені так важко на душі, розумієте, оцей аргумент він мені був генетично, і я шукав відповідь, як же можна, щоб не було чого,
Ага. Закрити, щоб земля не втрачала. Ага.
щоб земля не втрачала. Тобто це звідти, з генів в мене. І тому мені не було важко перейти. Я десь шукав постійно в душі, та й таке інше. І от про бізнес, чому я там сказав, що бізнесово це не пояснюю. Ну, наприклад,
Ну, тим не менше, у вас же бізнес-модель працююча. Ви ж не ходите з протягнутою рукою.
<laughs> ну, безумовно, більше того, у мене сама Лучша світова техніка працює, і от я собі,
І все своя техніка, так?
і все своє, починаючи від збирання, від посіву до збирання до сушки, все своє, да.
Ага. Ага.
Більше того, я навіть перейшов вже на електромобіль, щоб в'язати оці всі процеси для того, щоб якби воно відповідало сучасності. Але чому я сказав? Тому що, дивіться, я купив в цьому році котка, коток рубячий для...
Рубячи. Ага.
Да, і він коштує за 100 тисяч євро. Але він буде в мене працювати один день у рік. От як бізнесово можна появитися, то ж, ну ніяк це не поясниться.
Дуже. Ну, сусіду ще щось підробляти, в оренду здавати.
Тоді, ну так, да, чи варто, да? Сусід, ну, він не згодиться заплатити нормальні гроші, так, а мені чи варто тратити, ну, тобто тут є ресурс, так.
Ресурс. Ага, ага.
Тому я до чого веду, що от коли мета рухає і ти бачиш результат, то ти купиш такі речі, і вони будуть працювати, розумієте?
І головне, не будеш відчувати, що ти щось перевантажив себе, да?
Да. Більше того, я якби все-таки завжди виступав на захист меншого фермерського руху, тому що тут я вбачаю основу. При всій повазі до великих підприємств, але ніхто не може, от для того, щоб от один моментів для того, щоб технологія працювала, там потрібно бути два рази на день, певні періоди, де на полі потрібно бути. А великий він не може просто осилити. І повинно це бути твоє, власне, і ти живеш цим, працюєш. Тобто, поки ще в нас є ці люди, агрономи бувші, там, навіть прості механізатори, да.
Механізатори теж, вони теж непогані фермери.
От поки ми ще не втратили їх, їх потрібно якби повернути, бо в цьому все-таки основа майбутнього. Бо як би ми не хотіли, всі ці речі, я пояснив, чому, що все-таки потрібно вкладати, коли ти майбутнє бачиш. От для мене важливо, я повинен оце все передати комусь. Більше, я навіть не за сина хвилююсь, син в мене зі мною працює, я вже хочу онуку привити цю любов. Йому всього 7 років, але він теж Михайло Вікторович, як і я.
Ага.
Мені дуже б хотілося, щоб оці мої гени якби там працювали, бо це дуже, якби, ну, позитивно, розумієте? От,
Ну, ви заряджена людина, це видно, не тільки ваш електроавтомобіль заряджається, і ви дуже заряджаєте.
да, і от дивіться, мало того, я ж перейшов на ноу-тілл технологію, все в мене було. Тут тема появилась, я розумію, ущільнення ґрунту, воно присутнє. Як би ми там не старались, а враховуючи те, що опадів менше, це ущільнення ще більше стає. Ну, такий закон, це природній процес ущільнення.
Безумовно, так. Да.
Менше вологи, більше жари, виходить більше ущільнення. Плюс техніка, яка проходить по полю.
Проходи робити.
Потрібно ви. Світ знайшов, це водіння по одній колії. Безумовно, велике підприємство це легше робить, А мені на моїх 300 гектарах.
Ви її списали?
Но я вмудрився, Я от перейшов на одну технологічну колію.
Вони там списали, ага.
Для цього мені потрібно було купити сівалку, так цю ж кінзи, тільки в 2 рази більшу, купити трактора 300 коней, купити дві жатки, які будуть забирати цю ширину, а це все коштує дуже великі кошти.
Ага. Щоб більший захват був просто до
Але я якби зумів це осягнути на своїх 300 гектарах.
300 гектарів, і у вас все в цьому нормально.
І все, так. І тобто точне землеробство в мене працює. Елементи, вірніше. Бо точне землеробство – це велике розуміння, а елементи то, але це основа.
Безумовно, да.
Основа водіння по одній колії. А потім ми будемо вже дивитися.
Яка, от давайте вже там захід, мені дають сигнал, я відчуваю, що треба починати.
Ага.
Яка от попереду ви бачите нова мрія, яку ви хочете здійснити на своїх полях? Ну, ви зараз вже в технології, відчувається, що ви тут, ну, вже вийшли такі на горизонт якийсь. А що би ви хотіли ще реалізувати от, з таких, ну, зовсім нових речей?
Ну, дивіться, я якось висказав, насправді світ техніки і новизни дуже великий. І фермери не розуміють, куди рухатись. Я якби сформулював свою точку зору, тому що дуже багато скептиків до нульової технології, дуже багато скептиків. Але я от сказав таким чином, головна задача на сьогодні – відмовитись від оранки однозначно.
Ага.
Потім буде міні-тіл, потім вертитіл, потім стриптіл, а потім ноутіл. А моя кінцева мета – це органічний ноутіл.
Ага.
Це вищий пілотаж. Чи він працює? Працює. Наприклад, жито я можу виростити без всяких добрив, пестицидів і чистий.
Добрив.
Просто що ціни немає.
Я бачив в Німеччині таку.
Да. Просто ціни немає. Я його і вирощував, получив непоганий урожай.
Ага.
Але, ну, поки оце кінцева мета. Тобто ми розуміємо, куди рухатися.
Ну, я думаю, що не кінцева, а наступний етап.
<laughs> Наступний етап, да.
Я вам дуже-дуже вдячний, що ви знайшли час. Я вам бажаю, щоб сьогоднішній захід пройшов дуже цікаво. І здоров'я, наснаги, всього найкращого.
Дякую, дякую.
Слава Україні!
Да, героям слава.